Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Готуємося до виїзду на Бахмут, обстановка дуже напружена, тому ми пересідаємо в інші машини.
Єдина асфальтована дорога до Бахмута прострілюється, тому ми пересідаємо до броньовиків. Один із них вже пошкоджено уламками мін та кулями. Рухаємося швидко, але обережно.
Угу. Там все летело вдогонку. Там сбоку он же.
Це вже саме центр міста.
Це вже так.
Місто зустрічає нас пустими вулицями, перегородженими протитанковими загородженнями. Центр Бахмута виглядає вщент зруйнованим, навколо не залишилось жодної вцілілої будівлі. Продовжуємо рух до одного з найнебезпечніших місць.
Ось ми й доїхали до Бахмута. Ситуація дуже небезпечна, тому ми одразу спускаємося в підвал, де живуть хлопці. Тут вони їдять. Тут спальне місце, а тут на серце планування. Ми поспілкувалися з хлопцями, вони кажуть, що бойовий дух високий, хоча вагнерівці постійно намагаються штурмувати їхні позиції.
Як і всюди, намагаємося стримувати ворога, не пустити його далі в глибину, щоб він нікуди не пройшов. От і все. Ситуація, ну, складна в якомусь плані, в якомусь плані не складна. Лізуть вроді невеликими групами, десь більшими, десь більше давлять, десь менше, але все рівно ми поки тримаємося на місці.
По п'ять євро треба кидати в кошик на, на Мавіки за фото.
Буквально вчора хлопець отримав осколкове поранення. Наразі йому надають медичну допомогу, а, але він повернувся до строю.
Осколок якийсь. Щось в гематомка.
Осколочные. А достали тебе, кстати, вот тут
Достало все. Лежить.
шурупач.
Воно ж отак пролетіло і тут остановилось.
Ось, ну, це, скажімо, легке поранення. Він на другий день вже приїхав сюди, хоча, хоча міг ще бути в тилу. От. То багато хлопців з легкими пораненнями зразу рвуться до бою. Я тебе вчора выкидала, я помню.
Сергій отримав необхідну перев'язку, і ми їдемо з ним на його позицію, яка знаходиться в безпосередній близькості до ворога.
Купаться, отвези.
Ми знаходимося в Бахмуті за півтора кілометра від ворожих позицій, в групі вогневого забезпечення.
То есть мы, получается, как бы со всех сторон можем быть обстреляны.
Ворог намагається обійти українські позиції і прорватися до нас у тил, і задача групи – не дати їм це зробити.
То есть у нас э, два дрона летают, взлетают ребята по очереди, смотрим, на какой позиции, откуда заходят товарищи незваные гости, и потом накрываем их. У нас есть миномет, А Г С и М К девятнадцать.
Роботу міномета М вісімдесят чотири коригують з дронів. Кажуть, є попадання. На сьогодні у напрямку цих позицій ворога зупинено. Залишилось лише перемогти і повернути окуповані території України.
Ну, у меня принцип простой, у меня двое детей. Я не хочу, чтобы они воевали. Для этого нам нужно просто дойти до границы, построить стену, сделать сорок километров, как этот, э, территория, которая не будет житься, чтобы до нас не доставали их артиллерия и эр эс зэ о. Все, и жить дальше, как Израиль.